Поступово привчаємо і переводимо наших підсисних поросяток на предстартовий комбікорм, такий потрібний для їхнього гарного росту і розвитку. Ну і один із наших глядачів запитував, який саме предстартовий комбікорм використовую для поросяток. Значить, предстартовий комбікорм від е, компанії New Feed. Це вже готовий, гарний, якісний, збалансований комбікорм. Ну, в принципі, те, як починають його і як їдять поросятка, я вам показував. Те ж саме стосується, використовую зараз їхній премікс і їхнє Б М В Д. Е, Чи є вони в інтернеті, нічого вам сказати не можу. Тобто, чи є в них свій сайт, я цією інформацією не володію. Це локаційно, буквально нещодавно побудований один із найбільших комбікормових заводів в Україні. Працюють вони на свої господарства. У них величезна кількість е, великої рогатої худоби, тобто корівок дійний, є поголів'я свиноматок, так що вони побудували цей завод і працюють безпосередньо під своє поголів'я, ну і певну кількість продукції реалізовують. Вони знаходяться в місті Бахмач. Мені локаційно дуже зручно і дуже комфортно добиратися, тим паче, що продукція дуже і дуже гарна, дуже якісна. Ну і відповідно по ціні вони також мене більш ніж влаштовують. Кому потрібно буде, можете написати в коментарях. Контакти е, Ігоря, це людина, яка займається реалізацією, я вам дам. Зможете зателефонувати, поспілкуватися. Він вам на всі питання відповість.